Будемо говорити про те, як Київ ставав чистішим за останній період. Понад двадцять тисяч киян долучилися до двомісячника благоустрою. Такі підсумки підбили в департаменті терконтролю столиці. Також за цей період відбулося понад триста п'ятдесят толок по всьому місту. Жителі прибирали території, висаджували дерева, оновлювали дитячі майданчики та озеленювали місто.
Ну, детальніше про це будемо зараз говорити, підбивати підсумки. До нашого ефіру е, завітали директор департаменту територіального контролю міста Києва Михайло Буділов. Е, доброго ранку, раді бачити, якщо він відносно добрий сьогодні.
Вітаю, дякую за запрошення.
Е, Сергій Сабуров, виконувач обов'язків директора департаменту захисту довкілля та адаптації до змін клімату. Вам теж вітання.
Добрий ранок.
Дякуємо, що сьогодні знайшли час і можливість до нас приїхати. Ну що ж, двомісячник з благоустрою об'єднав громаду, бізнес і міську владу. Чи очікували ви таких масштабів? Ну, двадцять тисяч киян – це немала кількість доволі, яка долучилася до такої справи.
Звичайно, погоджуюсь. Хочу зазначити, що весняні двомісячники з благоустрою – це вже така певна традиція для міста Києва.
Угу.
Стала практика, що після настання теплої пори року, після проходження активного зимового періоду, активна громадськість, місцеві мешканці, міська і районна влада долучається і проводить, організовує весняний двомісячник, який в цьому році тривав з п'ятнадцятого березня по п'ятнадцяте травня. Долучалося дуже багато громадян на різних локаціях в місті. Прибирали не тільки прибудинкові території, а також зелені зони, рекреаційні зони, сквери, парки, території масового відпочинку. Ми, як департамент, активно не тільки приймаємо участь, а також слідкуємо, приймаємо звіти від районних адміністрацій, від комунальних служб по кількості людей, по кількості активу, який приймає участь.
Угу.
Ми, відповідно до розпорядження міського голови, розробили дванадцять критеріїв, по яким тривала активна оцінка районних адміністрацій. От основні з критеріїв ми ставимо.
Вони змінилися, та, цього року?
Так, звичайно, вони постійно змінюються. Ми ставимо пріоритетні критерії по відпрацюванню звернень громадян, скарг, які надходять до контактного центру п'ятнадцять п'ятдесят один, до комунальної бюджетної установи, для того, щоб ефективно слідкувати за тим, щоб безпосередньо на місцях комунальні служби вирішували ті або інші проблеми. І хочу зазначити, що практика ефективна, ми максимально популяризуємо а, такі механізми, бачимо, що людей кожного року стає все більше. А, в цьому році більше ніж двадцять тисяч людей тільки офіційно зареєструвалися, взяли участь. Ми розуміємо, що, що таких людей, можливо, і було іще значно більше, але Це, це означає великий приріст таких.
Угу.
Також ми ставимо пріоритети паркування, наприклад, обмеження паркування в зелених зонах, встановлення додаткових там стовпчиків, обмежень, очищення будівель і споруд від графіті, наприклад. До речі, більше ніж чотири тисячі таких фасадів будинків було зафарбовано, приведено до належного стану в місті, ліквідовано стихійних сміттєзвалищ, відпрацювання в системі стоп-спам, незаконних розміщення реклами, наприклад. Тому процес дуже активний, він відбувається постійно, і ми, як департамент, потім пізніше оцінюємо, проводимо оцінку роботи всіх комунальних служб, районних адміністрацій щодо цього питання.
Можна
Михайло, я хотіла поточнити, двадцять тисяч в порівнянні з попередніми роками. Яка це у нас динаміка? І ще я хочу один важливий момент, тому що теж треба розуміти, обсяг роботи стає більшим от тих самих графіті, захаращень, їх стає більше, чи навпаки робота, можливо, менше, можливо, ми стали свідоміші, чистіші і вже і не прибирати, не, не стільки, як раніше було.
Ви знаєте, я навіть боюсь називати ці цифри, але дійсно у нас під час осіннього місячника попереднього було кількість учасників приблизно десять тисяч, там до десяти, а в цьому році в два рази більше.
Угу.
вдвічі?
Ми це пов'язуємо з тим, що ми проводили дуже велику інформаційну кампанію, ми залучали соціальні мережі дуже активно.
Двічі.
Ми провели, до речі, в цьому році нарешті конкурс на кращу впорядковану прибудинкову територію. Близько двадцяти, п'ятдесяти учасників взяло участь. Пізніше, в травні місяці, було проведено опитування на в соціальних мережах, які ми рекламували, де мешканці міста могли проголосувати, обрати кращу кращу впорядковану територію, яку привели в порядок мешканці.
Угу.
Зареєструвалося, повторюю, більше п'ятдесяти учасників, декілька тисяч людей взяли участь в опитуванні. І вчора ми на нараді підводили підсумки і нагороджували кращих переможців. У нас є також приватні партнери, які долучалися до проведення двомісячнику. Вони проявили свою ініціативу, долучились, подарували мешканцям там відповідні сертифікати на різні закупівлі для того, щоб вони могли відчути дійсно свою значимість в цьому процесі. І хочу зазначити, що це буде і надалі продовжуватися.
Тобто, наскільки я розумію, що навіть були е, мешканці невеличких е, житлових будинків, так, які самостійно могли щось ініціювати і зібратися, ініціативні групи, відповідно, які, яким теж не байдужа прибудинкова територія, і, відповідно, з залученням е, також відповід, е, інших служб е, долучалися до прибирання.
Дуже важливо розуміти, що не потрібно чекати, коли до вас прийде комунальні служби, щось зробить.
Угу. Хтось і хтось зробить.
Ви розумієте, чисто ж не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Угу.
Ця Історія, вона починається з з прибирання, з наведення порядку від безпосередньо самої людини. Сміття, воно ж не з'являється просто так, і графіті не з'являється. Це ми розуміємо, що це залишають люди. Якщо ми розуміємо, що якомога більше людей, більше ініціативних груп, активістів ми долучимо до процесу наведення порядку, то тим менше людей буде після цього смітити. Звичайно, це треба робити постійно, на постійній основі. І на весняному двомісячнику не закінчується прибирання в Києві. Будь ласка, якщо ви, от користуючись зараз ефіром, хочу звернутися до мешканців міста і сказати, якщо ви бачите в собі сили, якщо ви ініціативна людина в будинку, будь ласка, організовуйте з мешканцями ініціативну групу, почніть, будь ласка, з себе, проявіть ініціативу і в подальшому організуйтеся і наводьте порядок, все залежить від вас.
Так, пане Сергію, хочу звернутися до вас. Цікавить взагалі процес, як це все відбувалося, як було організовано безпосередньо сам двомісячник, хто чим займався, в кого була яка зона відповідальності, що...
Ви відповідали за зелені насадження,
За
Так, так,
так?
озеленення, так.
саме,
Угу.
Так.
що, що висаджували, до речі?
Е, дивіться, департамент захисту довкілля активно долучився до двомісячника благоустрою.
Угу.
Е, співробітниками наших комунальних підприємств по утриманню зелених насаджень було висаджено за цей період три тисячі сімсот дерев, двадцять, майже двадцять дві тисячі кущів, п'ятдесят вісім тисяч квітів. Було влаштовано близько шести гектарів газону, було відремонтовано чотири гектара газону. Тому ми активно займаємось, активно долучаємось. Ще хочу зауважити, що так як зараз департамент територіального контролю дуже активно бореться з незаконними мафами, ми будемо долучатися до озеленення цієї території. Тобто після там, де були мафи, ми будемо максимально, да, робити, щоб це було, були зелені зони.
Тобто там, де були мафи, будуть квіти і дерева? Угу.
Так, ну це не може не радувати.
А от ви говорите, ви займалися цим активно під час двомісячника. А там теж люди якось докладалися, от те, що стосується саме зелених насаджень. Вони пропонували свою допомогу, чи ви це робили своїми силами, що там треба була кваліфікація певна?
Ми робили і своїми силами, але на прибирання, наприклад, прибережних смуг, да, ми залучали екоактивістів, залучали громадськість, вони нам допомагали з цим. З приводу висаджування нових дерев, кущів і так далі, ми тільки з власними силами.
Самі. Угу.
Так, ну і ще цікаво, пане Михайло, зрозуміло, що тут громадськість, без сумніву, має долучатися. Як долучався, зокрема, і бізнес, наскільки я знаю, що він теж активну участь бере у цих процесах. Як це все відбувалося?
В цьому році у нас є офіційні партнери двомісячнику. Це компанія «Епіцентр», компанія «Сільпо», «Ріел» і компанія «ДТЕК», які взяли на себе зобов'язання відпрацьовувати певні локації, виводили активно співробітників. От, наприклад, компанія «Епіцентр», вона виводила на всі толоки центральні в кожному районі своїх безпосередньо людей, і ці люди приймали участь в районних відповідних толоках. Дуже добре, що бізнес долучається, тому що це додатковий стимул, це додаткові і їм певні бонуси, ми максимально теж говоримо про це.
Угу.
І у них є певні ресурси, є певні можливості, які не завжди є у комунальних служб, і вони нам допомагають відповідно реманентом, допомагають певними ресурсами, в тому числі людськими ресурсами, для того, щоб цю роботу робити ще більш ефективніше. Ми за це їм вдячні і, повторюю, наступні періоди теж будемо намагатися якомога більше приватних партнерів таких долучити.
А які вони бонуси отримали?
Ми вчора нагородили їх подяками.
Угу.
Угу.
Звичайно, ми, ми не робимо якісь, якісь винятки для них окремі, але ми постійно про це наголошуємо. І найголовніше, напевно, подяки, вони стосуються того, що територія, де вони навели порядок, вони теж можуть прозвітувати, що це в тому числі завдяки ним тут, в цьому районі, в цьому місці, в тому мікрорайоні є вже чисто і є наведений благоустрій.
Угу. А рейтинг районних адміністрацій вже сформовано, так, щоб розуміти, хто, хто ще щось міг не допрацювати, а, а хто, навпаки, себе проявив максимально в рамках двомісячного благоустрою.
Так. Так. Це, це дуже слушне питання. Ми сформували рейтинг. Ви знаєте, тут ми розуміємо, що критерії оцінки, вони все одно можуть мати певну суб'єктивність, вони не можуть бути
Так.
Угу.
ідеальні.
Угу.
В якомусь районі більша кількість скарг мешканців, в якомусь районі менша кількість, навіть по кількості населення. Але м, у нас є очевидні лідери. В цьому році лівобережні райони проявили себе надактивно а, і по прибиранню території, і по інспектуванню території.
Угу.
А от в аутсайдерах у нас, на жаль, вже другий раз поспіль Подільський район. Ми сподіваємося, що керівництво Подільської адміністрації зверне на це увагу, і наступний вже осінній місячник, двомісячник, ми будемо вирішувати, скільки буде тривати він, проявить себе набагато активніше, ніж під час цих попередніх періодів.
А що саме не так? Чому в аутсайдерах опинилися?
У нас є критерії, тобто є кількість сміттєзвалищ прибраних, кількість графіті, очищена споруд, прибрано стихійних сміттєзвалищ, також стихійної торгівлі, відпрацювання звернень, які надходять.
Які є критерії? От? Угу. Тобто все, все оцінювалось в комплексі? Угу.
Тобто у нас є дванадцять критеріїв, і по цим дванадцяти критеріям у нас, на жаль, цей район потрапив на останнє місце. Ми навіть визнали роботу, певно, незадовільну по цьому.
Угу.
Сподіваємось, що під час наступного періоду вони покращать і будуть не в лідерах, але хоча б не будуть пасти задніх.
А хто інспектував?
Інспектуємо ми, департамент, у нас є інспекція з благоустрою, у нас працює близько сімдесяти спеціалістів в кожному районі. Ми, до речі, закликаємо мешканців міста Києва обмінюватись контактами. Перелік наших фахівців ви можете знайти на сайті департаменту, там є контактний номер телефону. Просимо вас теж звертати увагу, допомагати, контролювати, тому що сімдесят спеціалістів – це не так багато на все місто. Ми розуміємо, що є райони, де декілька чоловік лише працює, райони всі в місті Києві великі, деякі райони у нас разом сукупно більше, ніж там один-два обласних центри. Тому, звичайно, це не багата кількість людей, але ми хочемо звернутися до людей, до мешканців, щоб вони допомагали, допомагали інспектувати, допомагали повідомляти. Будь ласка, користуйтесь такими зручними речами, як кол-центр п'ятнадцять п'ятдесят один. Можна скачати мобільний додаток, залишити своє звернення. Кожне ваше звернення буде опрацьоване. Повторюю, ми навіть слідкуємо за відпрацюваннями і оцінюємо роботу районних адміністрацій якраз по, по відпрацюванню таких звернень.
Обмаль часу у нас залишається, але, пане Михайле, який фідбек отримали від мешканців столиці, зокрема, в рамках двомісячника з благоустрою? Що кажуть кияни після цього, як вже це все пройшло, от з якими звертаються емоціями, враженнями від цього, зокрема?
Ви знаєте, давайте говорити насправді, як і воно є.
Угу.
Звичайно, скарг завжди набагато більше, ніж подяк.
Ніж подяк. Угу.
Але якщо ми говоримо про конкретні локації, не загалом про, а про конкретні локації, де, наприклад, було стихійне сміттєзвалище, де були запарковані автомобілі на зеленій зоні, де були розміщені графіті, наприклад, де була невпорядкована прибудинкова територія.
Так. Угу.
І там протягом двомісячника навели суттєвий порядок, зробили, облаштували зелену зону. От е, Департамент захисту довкілля разом з КО «Київзеленбуд» зараз активно приймає в цьому участь. Ми зараз розпочинаємо е, демонтаж тимчасових споруд в Подільському і Святошинському району протягом пару місяців. Ми з вами на ефірах багато разів про це говорили.
Так, так.
Ми бачимо конкретні результати локальної роботи. То, звичайно, люди вдячні. Вони і в соцмережах це зазначають, і звертаються, і дійсно про це помічають.
Угу.
Але ми, в першу чергу, роботу працюємо над поставленими задачами. Подяк і вдячності особливих не чекаємо. Ми робимо свою роботу, сподіваємося, що кияни її бачать і вони її оцінять.
Так, це найголовніше. Ми вам дуже дякуємо і за роботу, і за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Нагадаю, директор департаменту територіального контролю міста Києва Михайло Буділов був з нами у студії, директор департаменту також захисту
Дякую.